Привіт, друзі, вітаю вас на каналі. Сьогодні у нас на розпаковочці ось такий ось електричний гриль Philips серії 7000. Максимальна потужність його йде 220 Вт, а також температура нагріву 220 градусів. Також йде в комплекті термощуп. Що ж, будемо відкривати і дивитися, що нам прислали. Я на почті, як бачите, він запакований. Я його не вскривав. Відкриваємо, дивимося. Так, дістаємо, точніше дивимося. Раз. І два. Так. Прийшов ось такі ось коробочці. Так. Ще коробочка. Так. Нас ось він зустрічає. Запакований. Так. Тут йде в комплекті ось така ось інструкція. Так, з характеристиками. Так, ось можете подивитися його характеристики. Поставити на паузу з знімними пластинами. Так, ось. Ми дістаємо самого гриля. Коробки дістаємо його звідси. Так, ось. Такий прийшов він. В комплекті, як бачите, він здоровий такий, масивний електрогриль. Опа. Так, єсть. Дістали. Ось так, що ж, знімаємо наші ці. Так, картонки дістаємо. Так, у нас тут є положення перемикач. То, щоб закрито і відкрито. Як бачите, це положення закрито, це відкрито. Тобто ви можете відкрити його для цього, для користування. Такі ось пластини йдуть, як бачите. Так, це що кнопка? Ага, це кнопка діставати, знімати пластини йде. Бачите? Встановили. Так, ось. Саме тут зверху є кнопка, бачите? Також знімати пластини. Ага, також знімаються пластини і встановлюються.
Так, тут заблокували, воно вже не піднімається. Як бачите? Так, це має повністю відкривається на 180 градусів. Верхня кришка, і можна жарити як на нижній частині, так і на верхній частині. Також у нас є тут лоток для збирання жиру. Ось такий ось довгий, бачите. Не знаю, це, якщо чесно, це перший мій гриль, який я замовив. Я хотів, думав спочатку Тефаль, але це була знижка на нього 53%, він коштує 9999, а я купив його за 4600 чи 4700, я точно не пам'ятаю ціну. Так, що вирішив замовити? Так, у нас плюс іде, тут має бути з правої сторони щуп, а ось він, термощуп. І тут, як бачите, замотаний на цю спеціальне кріплення. Дістали. Так, як то він дістається? Так, ага, звідси. Розмотали його. Так, і тут збоку десь має бути підключатися. Ага, є. Знайшов. Тут збоку така от дірочка. Підключаєте його. І тоді вставляєте в середину. М'ясо, продукти, які ви готуєте. М'ясо, тобто стейки і тому подібне. Так, а це поставили назад, щоб не згубити його. Так. Ось він зверху метал, це зверху метал, як бачите. Так. Це теж, походу, метал. Так, ну, металевий. Ручка ця пластмасова. Так, тут ось іде у нас така ось пружина з підключенням цього верхньої пластини, верхнього підігріву. Так. Досить масивний гриль. Виглядає знизу. Так, це лоток для збирання жиру, стікання жиру, тобто те, що я вам казав, термощуп тут кріпиться. Так, що зараз вімкнемо, подивимося, як він працює. Так, проведемо тест, піджаримо пару стейків. Поки що змотаємо щуп. Так, як то він вставляється, я вже забув. Ага, ось сюди. Вставили його. Не, сюди має вставлятися. Так, ага, так. Сюди вставили і тоді просто замотали. Так, єсть. Вставили назад, поки він нам не потрібен, ми його сховаємо. Так, ось так ось вставили його. Ось все. Ось так ось. І просто вставили на місце. Що ж, включаємо, подивимося, як він працює. Піджаримо. Спробуємо його ввімкнути. Так, і поставимо сюди далі. Так, перше вмикання його.
Сюди в дірочку тікнемо. Ага, єсть. Загорілося. Як бачите. Так, тут все на стеклянному табло встановлюється. Так, що нам потрібно? Поки що вимкнемо. Зараз подивлюся інструкцію, як що ставить, і тоді вимкнуся, розкажу вам. Вимкнули, трохи подивився. У нас є положення. Гамбургер готовить, рибу, курка, овочі на грилі, так, м'ясо, тобто стейки, легка прожарка, середня і крепка прожарка. Також є розморозка овочів та м'яса. Режим, восьмий режим розморозка. Так, нам потрібно, вибираємо тоді режим. Я вімкну, бачите, якщо 3 хвилини і 160 градусів, це в нас іде легкий режим. Стейки, так, середній, 3 хвилини і 180 градусів, та йде в нас саме типа крепше, йде 6 хвилин і при 220 градусах, тобто він вже використовує 220 Вт. Також йде розморозка 10 хвилин при 60 градусах. Так, це йде в нас гамбургери 6 хвилин при 210 градусах. Так, риба в нас йде, також готується 6 хвилин при 200 градусах. Курка 10 хвилин при 210 градусах. А овочі в нас готуються. Так, овочі у нас готуються 6 хвилин при 180 градусах. Так що беремо, вибираємо режим середньої прожарки, середнього смаження, тобто, і нажимаємо старт. І ждемо, поки наш електрогриль нагріється. Тоді візьмемо, положимо м'ясо і будемо смажити. Але поки наш нагріється електрогриль, тоді беремо, відкриваємо його і накладаємо за допомогою спеціальної лопатки наше м'ясо на гриль. Тому що, щоб тут йде тефлонове покриття на ньому, щоб його не поцарапати, потрібно використовувати силіконові лопатки. Для тих, хто не знає, силіконове покриття, якщо воно поцарапане, воно токсичне для людини і виявлено, що якщо воно поцарапане, воно можна захворіти на рак. Воно люди, які типу боліють на рак, можуть заболіти. Так що закриваємо, вибираємо наше положення і нажимаємо старт. І тоді чекаємо 3 хвилини, поки воно підсмажиться. Що ж, через 3 хвилини вімкнуся, покажу, який буде результат. Вам чутно, як воно шкварчить, але ось дивіться, яке воно вже засмажене.
Так, дістанемо, перекинемо його, перевернемо. Тобто ось так ось. Бачите, виглядає як смачно. Що ж. Жир, бачите, збирається тут жир, і воно з тої сторони, якщо вам видно, воно стікає на ту сторону. І там в лоток впадає в лоток. Чесно, я думав спочатку, що таймер неправильно показує, але, як бачите, все правильно показує. Я, напевно, дожарю цей раз і поставлю ще на більшу прожарку. Чи є таймер, якщо щось буде пілікати, чи якщо закінчиться прожарка, смаження. Ага, бачите, є. Починає пілікати, що закінчилася прожарка, просмаження. Беремо тоді, поставимо ще на 6 хвилин на 220 градусів. Нажмемо старт. Ось воно почало смажити наші продукти. Бачите, ось так ось виглядає. Він, ну, такий, знаєте, більш мене діти більш люблять просмажені м'ясо, тому я його ще потримаю. При 220 градусах, але хвилин 3 протримаю ще його так. Включимося, коли воно буде готове. Включили наше смаження, відкриваємо, дивимося, що у нас вийшло. Вийшло у нас ось така ось смакота. Виглядає смачно. Як бачите, підсмажилось добре. Можна куштувати, як я замаринував м'яско. Так що ось така у нас була розпаковочка з тестом приготування їжі. Так, а ще забув дещо подивитися, як там жир накапав туди. Так, дістанемо, подивимося обережно, бо воно гаряче. Ну, жиру немає, бо жиру небагато накапало, не готував небагато, жиру небагато накапало. Що ж, мені, звісно, подобається більше готувати, чим знімати розпаковку посилок, але, можливо, ще з часом займуся, буду викладати, як готую їсти на канал. Що ж, посилання на даний товар я залишу під відео. Кому сподобалось відео, ставте подобайки. Хто не підписаний на канал, підписуйтеся, переходьте, замовляйте і користуйтесь на здоров'я. А всім дякую за увагу. До наступних зустрічей. Зустрінемося в наступному відео. Всім дякую, всім па-па.